Можете відміняти свої записи до салонів краси, адже ідеальну лінійку по догляду за волоссям нарешті знайдено. Тільки подивіться, як моє волосся виглядає зараз. Сухе, ламке. Тому давайте тестувати продукцію разом. Отже, я отримала новий догляд від бренду для бунтарок LEIA. І головна фішка тут – афродизіак. Це речовина, що стимулює вироблення власних феромонів, знижуючи стрес, оздоровлюючи організм та підвищує його продуктивність. Скажу по секрету, що мій бойфренд сходить з розуму, коли нюхає моє волосся або заплітає косу. Важливо також те, що догляд має максимально натуральний склад. Завдяки цінним компонентам у складі LEIA волосся легко розчісується і піддається укладці, стає більш еластичним і пружним. Я давно не пам'ятаю, коли бачила своє волосся в такому стані. Отримала природний блиск і живий об'єм. Ця лінійка по догляду за волоссям від LEIA ну точно стане твоєю улюбленою.